Олексію Гарань, а скажіть, а чи це зараз вдалий час для того, щоб державі повертати контроль за Укрнафтою і за іншими дочірніми компаніями, оскільки, ну, всі е, знають, всі кажуть про те, що Дніпропетровський, команда Коломойського є одним із стовпів оборони на Східному фронті?
Ну, я, я думаю, якби дійсно не було, не було війни, то ці зміни і цей закон треба було приймати раніше і діяти рішучіше, але колеги вже сказали про те, що ну а куди ж далі йти? Тобто дійсно цей закон, він, цей як законопроект, він уже давно фігурував. Шкода, що його не могли ухвалити попередні скликання Верховної Ради. Зараз дійсно це ці гроші, які потрібні в бюджет, це стратегічна галузь і це стратегічні компанії, які потрібні. Чесно кажучи, в цій ситуації, ну, мабуть, я погано знаю психологію а, Коломойського, але мені здається, що має бути якийсь раціональний підхід. Раціональний підхід полягає в тому, щоб зберегти те, що є, не загострювати стосунки, в тому числі не загострювати стосунки із Заходом, бо ми знаємо, що на цю ситуацію звернули увагу із-за кордону, і американський посол уже мав розмову з Коломойським на цю тему, де він сказав, що не можна вертатися до законів джунглів часів Януковича. А що це означає? Це означає, що якщо Ігор Валерійович буде діяти такими методами, як він зараз діє, тобто захоплення, це повний безпреділ, да, захоплення збройними особами державної установи в центрі, в центрі Києва. І при цьому Коломойський сам в, це, сам в Києві перебував і фактично виправдовував це. Тобто насправді це дуже ризикована гра, вона може призвести в тому числі і до санкцій з боку західних країн. Ну, Коломойському ж теж потрібно зберігати якийсь, якийсь імідж на Заході, зберігати там свої кошти, мати можливість виїжджати і так далі. Тому мені чомусь здається, що тут Коломойський, ну, трошки переоцінив свої сили, пішов, дійсно, він пішов проти всієї держави, проти національних інтересів держави. Тому, ну, як на мене, така стратегія не є раціональна, але він при цьому буде шантажувати нас з вами, не тільки президента, не тільки прем'єра, а й нас з вами ситуацію в Дніпропетровській області. Тобто вже зараз оголошено про це скликання так званого народного віча. Тобто я думаю, що це прямий шантаж. Це така, що якщо ви не підете мені на поступки, то я дестабілізую ситуацію в Дніпропетровській області.
Дякую.